Вітаю усіх і хочу поділитися з вами новиною. У каталозі номер 4 Оріфлейм з'явилася новинка, і це сонцезахисні окуляри, які, дивіться, приходять в такій сріблястій коробочці з логотипом Оріфлейм. Далі ви тут побачите чохол рожевого такого кольору. І ось нарешті окуляри. Дивіться, як вони виглядають. Отак вони на мені. Дивіться. Досить такі крупні лінзи. Хочу відмітити, що ці окуляри вони є безпечними. По тому, із чого зроблені саме окуляри, тобто вони не містять нікелю. Сам захист лінз має UV 400, тобто це 100% захист від альфа і бета випромінювання, які дуже шкідливі для нашого зору. І це все має сертифікацію Євросоюзу. Ви також можете побачити на дужці логотип Оріфлейм. І також тут надрукована категорія захисту. Коли звичайне, наприклад, сонечко, ми можемо використовувати окуляри з категорією захисту 2, а тут 3. Тобто тут гарні таке затемнення і буде гарний захист від сонечка. Отак. Колір такий сірий, ми бачимо, дуже приємний до зору, мені подобається. І вони так тримаються гарно на дужках. І коли дівчата хочуть, наприклад, тримати зачіску, отак їх носити, то вони також дуже гарно тримаються. Отак. Зверніть на них увагу, якщо вам сподобається, то замовляйте.